Доброго дня! Сьогодні ми з'ясуємо значення води і водних розчинів у природі та житті людини. Вода буває різною – природна і лікувальна, столова і мінеральна, технічна і питна, але водночас вона є незамінною. Планету Земля взагалі неможливо уявити без води. Вода вкриває більшу частину її поверхні і підтримує усі ланки життя. Крім того, вода утворює гідросферу Землі, до якої входять океани, моря, озера і річки. У свою чергу гідросфера межує та взаємодіє з атмосферою і літосферою. Між цими трьома сферами планети відбувається колообіг води, а разом з тим і колообіг багатьох хімічних елементів. Тобто розчинені у воді різні природні речовини завдяки руху води можуть переміщуватись як поверхнею землі, так і в її надрах. І при цьому або розсіюватись, або ж накопичуватись в окремих місцях планети, а також брати участь у хімічних і біохімічних реакціях, завдяки чому утворюються компоненти ґрунту і мінералів. Водні розчини мають величезне значення у природі. З природних розчинів утворилися товщі багатьох мінералів, наприклад, кам'яної солі. Вода є також одним з найважливіших геологічних факторів, що змінює зовнішній вигляд земної поверхні. Вона бере участь у формуванні рельєфу місцевості. Це головний чинник, що зумовлює клімат Землі та є середовищем існування багатьох організмів. Однак, крім позитивного значення, вода може завдавати також умовної шкоди, як, наприклад, руйнування гір, зсуви ґрунту, повені тощо, адже всі ці процеси є цілком природними. Вода забезпечує живлення рослин і приймає участь у процесах фотосинтезу. Разом з водою природні розчини різноманітних речовин і хімічних елементів через коріння потрапляють у рослини. Крім того, за безпосередньої участі води відбувається також виведення з організмів продуктів життєдіяльності, яке без води було неможливим. Нестача води в ґрунті призводить до погіршення живлення рослин і зниження врожаю сільськогосподарських культур. Випаровуючись, вода переноситься на величезні відстані та випадає там у вигляді дощів чи снігу. Вологість повітря і кількість атмосферних опадів є найважливішими факторами, що формують клімат і погоду. Вода пом'якшує клімат, що є важливою для природи властивістю. Завдяки високій теплоємності вода взимку повільно охолоджується, а влітку так само повільно нагрівається. Взагалі вода оберігає живі істоти і всю планету від перегрівання. Вода і водні розчини мають дуже важливе значення і для людини. Так само, як і в інших живих організмах, в організмі людини завдяки участі води безперервно відбувається безліч біологічних і біохімічних процесів. Без води людина може прожити не більше тижня. Функціонування різних систем організму значно погіршується зі значними втратами води. Процеси засвоєння їжі тваринами і людьми теж відбуваються через перетворення її в органах травлення у сполуки, розчинні у воді, та через перехід цих сполук у водні розчини.
Біологічні рідини в організмі людини – це водні розчини. Серед найважливіших таких водних розчинів є кров, лімфа, шлунковий сік, жовч, сеча. Майже всі харчові продукти містять різну кількість води. Потребу людини у воді визначає низка факторів, таких як вік, обсяг фізичних навантажень, температурні умови довкілля, вологість повітря і деякі інші чинники. Загалом добова потреба людини у воді задовольняється вживанням у середньому не менше 1,5-2 літрів питної води, різних напоїв, а також страв, які містять воду, фруктів і овочів. Вода має величезне значення в житті людини, тварин і рослин. За день людина використовує в їжу в середньому 2 літри води. Значно більше води витрачається на побутові потреби, такі як миття, прання тощо. У побуті сучасна людина щодоби використовує сотні літрів води. Мешканці міст споживають більше води, ніж жителі сільської місцевості. У великих містах щоденна витрата води може становити приблизно 100-200 літрів і навіть більше на людину, в залежності від благоустрою будинків. Крім того, від води залежить можливість функціонування промисловості. Існує багато технологічних процесів, у яких вода виступає розчинником, теплоносієм або охолоджувачем. Металургія, сільське господарство, енергетична галузь, підприємства легкої та харчової промисловості, а також медичні і наукові установи споживають воду у великих кількостях. Водні розчини різних речовин застосовуються у виробництві мінеральних добрив, кислот, лугів, мийних засобів, лікарських препаратів тощо. Значну кількість води використовують заводи і фабрики, хімічні та металургійні комбінати. Там воду використовують для розчинення речовин, промивання, очищення, охолодження виробничих агрегатів, як вихідну речовину для одержання водню, кислот і лугів. Так, наприклад, на виробництво 1 кг соди витрачається до 50 кг води, а у виробництві 1 кг алюмінію задіяно близько 9 кг води. На цукрових заводах для виробництва 1 кг цукру витрачається води в 10 разів більше. Як теплоносій воду використовують у теплових мережах для подачі тепла по теплотрасах від виробників тепла до споживачів. На багатьох підприємствах воду використовують для охолодження продукції і апаратів. Треба також зазначити, що природна вода відіграє важливу роль і у вирішенні проблеми відходів. Промислові побутові стоки спочатку проходять процедури очищення і детоксикації, а потім потрапляють і розбавляються у річках і морях для мінімізації їх негативного впливу на природу, який, на жаль, все одно поступово проявляється у масштабах планети. Тобто можна сміливо робити висновок, що розвиток людської цивілізації значною мірою зобов'язаний воді і водним розчинам, так само, як і саме життя на планеті.
Таким чином, ми дізналися, що вода відіграє дуже важливу роль у природі. Вона забезпечує колообіг хімічних елементів, регулює клімат планети. Без води не можуть існувати живі організми. Воду і водні ресурси широко використовують у різних галузях промисловості і інших сферах діяльності людей. Значні кількості води витрачають на побутові потреби. Розмову про роль і значення води ми продовжимо на наступному уроці. А на сьогодні це все. На все добре!